Дуже важкий день і дуже складні переговори. І я хотів би подякувати Європейському Союзу, високому представнику Кетрін Ештон, єврокомісару Де Гухту і віце-президенту Єврокомісії Отінгеру за дуже потужну підтримку України, яка була сьогодні надана під час цих переговорів. Ми продемонстрували, що головна мета, з якою ми прибули в Мінськ, це є мир. Мир сьогодні потрібен Україні, мир сьогодні потрібен мешканцям Краснодону, мешканцям Луганську, Донецьку, Первомайську, Прянки, всім містам, які сьогодні знаходяться під окупацією і де люди втомилися вже жити в умовах війни в 21 столітті. І тому вимагають сьогодні дуже рішучих дій, які здатні принести мир на українську землю. Саме це було головною метою наших сьогоднішніх переговорів. Саме про імплементацію мирного плану сьогодні йшла зустріч, йшла мова на цих зустрічах. Можу сказати, що логіка мирного плану нарешті була підтримана всіми без виключення головами держав. І ми дуже жорстко наполягли, щоб в першу чергу було досягнуто домовленість про забезпечення миру та свободи для українських громадян, які незаконно утримуються незаконними збройними формуваннями. Досягнуто домовленість, що ми негайно активізуємо діяльність тристоронньої контактної групи і надзвичайно швидко буде продемонстровано прогрес звільнення тих заручників, які незаконно утримуються. Крім того, були обговорені необхідність закриття кордонів України для переміщення техніки, найманців, боєприпасів. Досягнуто домовленість, що негайно почнуться консультації прикордонників, метою яких буде забезпечення реалізації цієї вимоги. Крім того, домовлені забезпечити режим консультацій між начальниками генеральних штабів, а також буде зроблена спроба забезпечити Передумови мирного процесу. Третя позиція, що буде розроблена на базі мирного плану дорожня карта, яка буде через тристоронню контактну групу провести консультації для того, щоб якнайшвидше вийти на режим припинення вогню, який буде забезпечений представниками моніторингової місії Організації безпеки та співробітництва в Європі, яка зможе робити моніторинг і верифікацію режиму припинення вогню, який має обов'язково носити двосторонній характер. Щодо поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі, домовилися різко інтенсифікувати переговорний процес на рівні експертів. Досягнуто домовленість, що перед зустрічю на міністерському рівні за участю комісара де Гухта і відповідних міністрів Росії і України будуть підведені підсумки напруженої роботи експертів, які забезпечать мінімізацію наслідків при негативних наслідків для України при імплементації і ратифікації нашої угоди, яка відбудеться у вересні місяці. Також домовлено про те, що 6 вересня пройдуть чергові консультації з енергетичних питань за участю єврокомісара Отінгера і міністрів палива та енергетики Росії і України. Ми домовились, що 30 вересня під час мого візиту до Брюсселю, 30 серпня, вибачте, під час мого візиту до Брюсселю ми проінформуємо керівників Євросоюзу. Подивимося, якщо буде необхідність, я візьму участь в засіданні Європейського Союзу на рівні голів держав та урядів. Високий представник баронеса Ештон буде брати участь в засіданні Ради Європейського Союзу, і ми чітко скоординуємо наші подальші дії з Європейським Союзом. На завершення я ще раз хочу подякувати Кетрін за постійну і потужну підтримку, яку сьогодні Європейський Союз продемонстрував в Мінську Білорусі. Такого унікального формату ми дійсно ще не знали, і я вважаю, що наші спільні зусилля при дуже складних умовах переговорів.